Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 20 березня, на східному узбережжі уже 4 година дня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати: чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, я розпочинаю з української теми чи новини, які хоча б якимось боком мають відношення до України. І от конкретна новина, яка говорить про Україну, є одна, де описується тактика українських військових, і говориться про те, що американські радники дуже часто не розуміють, що роблять українці на полі бою, і, якщо точніше, то говориться про стратегічний погляд взагалі на війну з Росією. Говориться таке, що росіяни чи американці, вірніше, дуже часто ставлять під сумнів, коли українські військові пробують захищати, по суті, кожне село, кожен кущ і не дивляться на війну глобально. Тобто американці радять відходити подалі на більш вигідні позиції там і так далі. Знову ж таки, українські військові говорять, що ця тактика має сенс в тому плані, що під кожним кущем, по суті, тримаючи оборону, навіть якщо це не зовсім вигідна, можливо, позиція, то росіяни йдуть в будь-який момент, в будь-якій точці, нема різниці, йдуть на м'ясні штурми, і, по суті, українці йдуть такі, просто вибиваючи ворога чисельністю таким станом. Тобто, ну, знову ж таки, пробується розказати, що, можливо, американці не мають досвіду, по-перше, війни з росіянами, і їхній погляд, наприклад, зовсім от різниця від реалій ну, сучасної, вірніше, це, можливо, і не сучасна війна, але от теперішня війна з Росією. Але, знову ж таки, от розказується, наприклад, така стаття вийшла. В рамці новин, які зачіпає і Росію, і Україну, вийшла стаття про, знову ж таки, вона не стільки, можливо, навіть про Україну, але трошечки має відношення до війни в Україні. Так от, після того, як почалася широкомасштабна війна, росіяни, по суті, конфіскували десь 400 з лишнім літаків іноземних компаній. Ось, і, як ви розумієте, ці власники подали позови в кредитній, кажу в кредитній, в страховій компанії, щоб їм повернули втрачені гроші, тобто скільки там це в мільярдах доларів, як ви розумієте, ця сума виходить, але страхові компанії, як ви розумієте, це не благодійні організації, вони так само в цьому бізнесі для того, щоб заробляти гроші, а не то, що там роздавати гроші наліво-направо. І вони пішли, по суті, в суд до цих власників, і їхній аргумент, дивіться, який, що оскільки Сполучені Штати підтримують Україну озброєнням, там, грошима і так далі, то фактично вони це об'ясняють, що фактично Америка, ну, через другі руки, але по суті знаходиться в стані війни з Росією. А значить, власники літаків самі винні, що вони не забрали літаки вчасно, а коли країна знаходиться в стані війни, то тоді всякі отакі страхові поліси там і всі ці моменти, вони зовсім по-іншому переглядаються, і страхові <laughs> компанії, по суті, мають можливість не виплачувати власникам за їхні літаки. Тобто, іншими словами, що тепер власники цих літаків хай тепер просять гроші у держави. А ми, мов, не винуваті. Це не страхова ситуація. Дивіться, вчора Трамп знову ж таки іще один раз звернувся до Верховного суду Сполучених Штатів Америки відносно свого імунітету, все ж таки повертається до історії 6 січня. Він знову ж таки гне свою лінію, говорячи про те, що, слухайте, американський президент має мати повний імунітет, тому що як він може діяти, якщо він постійно може оглядатися, що кожної там чих, кожен раз він спотикнувся, його потім засудять. Так неможливо. І тут от своїх 5 копійок я вставлю. Знаєте, дивіться, якщо президент, американський президент буде мати повний імунітет, то це, знаєте, як є такий анекдот старий. Кажуть, ідем бити євреїв, а якщо вони нас, а нас за що? Так от, чисто теоретично, слухайте, якщо в президента повний імунітет, ну, включіть елементарну логіку, умовно кажучи, теперішній Байден шепне кому-небудь, слухайте, зробіть так, щоб Трамп пропав. Все, повний імунітет, розумієте? Тобто, по відношенню Трампа тільки імунітет, а всі інші президенти, розумієте? То, що, ну, це взагалі нездорова ситуація. І так само от моя суб'єктивна думка, одна із, по суті, ідеальних країн в цьому плані Південна Корея з найкращою економікою, де Одна із найкращих, я не скажу, що найкраща, а одна із найкращих країна з один із найвищим рівнем життя. І там просто навіть я не слідкуючи за цією країною особливо, я точно от декілька разів бачив, що там як мінімум, що я чув, двох президентів після їхньої каденції засудили за корупцію. Все, коли ти президент, не президент, немає різниці. Ти займаєш просто посаду тимчасову, але ти маєш пам'ятати, що і так само над тобою є яка-небудь влада, хтось має над тобою вплив, і ти, ну, не робиш всякого роду дурниць. От, ну, знову ж таки, сам розгляд цього питання про імунітет чи президентську недоторканність Верховний суд Сполучених Штатів Америки, як мінімум на зараз, назначено на 25 квітня. От тоді буде розглядатися це питання. Ну і заодно ще вам одну новину закину. Вчора відбулася праймеріз в штаті Огайо, і не тільки там, в багатьох штатах, в Аризоні, наприклад, був. Але чим особливий Огайо, я згадував вчора про те, що Трамп підтримав кандидата в сенатори, тобто який буде боротися з теперішнім демократичним сенатором в штаті Огайо на виборах в листопаді. І там було три кандидати. Один із цих трьох, так його собі звати Берні Морено, такий собі дядько, трампіст, я так розумію. Він переміг, і він, в принципі, переміг доволі впевнено. Тобто, от в штаті Огайо Трамп все-таки от має вплив на цих людей. Ну і знову ж таки, по цих виборах, про особливо Аризону, я трошки згадаю, Трамп там переміг, але дуже багато людей проголосувало, ну як відносно багато, процентів 20 людей проголосувало за Нікі Хелі, яка вже, я нагадаю, знялася з перегонів. І, як ви розумієте, 20 тільки республіканців проголосували за Нікі Хелі, навіть тоді, коли вона вже знялася з перегонів. Це дзвіночок такий до осінніх виборів, коли будуть справжні вже вибори, коли не буде праймеріс. Знову ж таки, це не гарантія, що вони побіжать голосувати за Байдена, тому що це там республіканці, яка там їхня позиція, але взагалі штат Аризона, він вважається swing. Це один із п'яти, якщо не помиляюсь, штатів, які кожен рік, за які, по суті, йде основна боротьба. Я от за них там згадував, там Мічиган, Висконсин і от Аризона один із таких штатів. Так от, 20%, як ви розумієте, це доволі багато. Тобто, навіть якщо вони не будуть голосувати за Байдена, а вони проголосують проти всіх, то це добрячий буде удар під дих Трампу під час підрахунку, ну, всіх голосів. Дивіться, вчора сталася така дивна ситуація, і Я вам скажу так по-чесному, я не до кінця впевнений, що я до кінця зрозумів, що відбулося. А я нагадаю, що ще раніше штат Техас, Конгрес чи Сенат штату Техас прийняв законопроект, який прирівнює нелегальний перелазення в країну чи нелегальне потрапляння в країну, прирівнюється до злочину. І що це згідно цього називається Senate Bill 4 називається, тобто Сенатовський закон 4. От така його, за нього всі там так під таким цифрою він іде, за нього зараз всі знають саме так, під такою назвою. Так от, коли це прирівнюється до злочину, то тоді місцевим правоохоронним органам, тобто це вже і шериф, і поліція, надається право арештовувати таких людей і депортовувати, тому що вони звичайні злочинці. Це вже йде не така стаття, як, наприклад, ти просто нелегал переліз через забори, там федеральні служби мають пройти через певні там процеси і так далі. Тобто доволі спрощена процедура, не до кінця законна, скажімо так, навіть по американських законах, але штат вирішив, що вони так хочуть зробити. Так от, навіть сам же штатовський, техаський федеральний суддя з міста Остин проголосував: слухайте, може, це і класна ініціатива, але кордон, національний кордон – це прерогатива федеральних служб. Якщо кожен штат почне собі що робити, що хоче, знову ж таки, я такий приклад приводив, умовно кажучи, Техас поставить там кулемети на кордоні, а, скажімо, сусідній Нью-Мексико хайвей проложить, проходьте всі без цієї. От вони так вирішили. Тому сказав суддя, що так не може бути, і він до того, навіть як цей закон вступив в силу, він поставив його на паузу, умовно кажучи. На паузі він і стояв до того моменту, коли є такі в Америці окружні суди. І от там от південні штати, там 5 штатів, якщо не помиляюсь, входять туди. Окружний суд номер 5, чи якось так він називається, мав розглядати це питання. Що трапилося в цей момент, я до кінця не розумію, тому що якоїсь біди до того, як цей суд навіть розглянув це питання, Верховний суд Сполучених Штатів Америки сказав, свої 5 копійок вкинув. Вчора, виходить, зранку навіть. Сказали: слухайте, поки той п'ятий окружний суд буде рішати це питання, хай цей закон вступить в силу. І Техас зразу: о, класненько. Знову ж таки, незрозуміло взагалі, навіщо цей навіть коментар був, коли суд іще навіть не рішив. Але Сам же ж цей окружний суд, який, до речі, він розташований в Луїзіані, але він покриває оці там, якщо не помиляюсь, Флорида, Джорджія, Луїзіана і от Техас попадає, там, можливо, ще якісь штати, я крепко не заглиблювався, не в тому суть. Але вони буквально через декілька годин швиденько зібралися, і вони вже всупереч Верховному суду Сполучених Штатів Америки сказали: ні, все-таки це на паузі. Тобто, я думаю, за цей час Техас нікого не встиг арештувати і викинути за кордон. Но от буквально оці закон, по суті, пропрацював там 2 години чи щось таке, но шуму в Америці навів. Що трапилось до кінця, я вам знову ж таки чесно кажу, я не розумію взагалі, як так процедура, чому Верховний суд вліз взагалі в це питання до того, як суд, який має займатися цим питанням, взагалі його ще не розглядав. Тобто до кінця не зрозуміло, але от такий кіпіш вчора відбувся. Ну і дивіться, південь, він взагалі от таким останнім часом в новинах часто. І от знову ж таки Алабама, я вам розказував, якось була дуже шумна новина про те, що штучне запліднення. Тепер Сенат штату Алабама прийняв законопроект, який, по суті, забороняє, є така організація, яка відповідає, вона взагалі по всій Америці працює, якщо перекласти на українську мову, вона відповідає за різноманітність, рівність і прийняття. Тобто це організація, яка нібито захищає, чи не нібито, можливо, і захищає права і різних рас, і різного там гендерне там своє відношення до яких, і різних релігійних навіть поглядів і так далі. І останнім часом, можливо, я помиляюся, звичайно, але більшості, знову ж таки, ухил якраз робиться на оце трансгендерне там питання, прийняття і так далі. Так от, Сенат проголосував, що всі публічні, тобто, по суті, державні, якщо по-нашому, якщо ти приватні, там є свої трошечки умови, але якщо це державна школа чи державний коледж, фінансується з штатовської казни, оця їхня, по суті, пропаганда заборонена. Більше того, якщо це приватний коледж, але він отримує фінансування штатовської так само скарбнички, то в цьому штаті не можна користуватися цими штуками. І, знову ж таки, це дуже тонке питання, я не беруся аналізувати крепко, але деякі деталі, наприклад, ну от що з цього закону витікає, наприклад, питання туалетів. Тобто от ситуація, яка сталася в штаті Оклахома, де ота особа, яка себе взагалі не визнавала ні хлопцем, ні дівчиною, пішла в дівчачу вбиральню, там була бійка, там потім булінг, потім отруєння, смерть і так далі.
Згідно цього законопроекту, тепер людина може йти тільки в туалет відносно свого фізично-біологічного стану. Якщо ти з причандалом одним народився, значить, ти йдеш там, де намальовано, туди в той. Ти не можеш, наприклад, а я сьогодні прокинувся, навірно, я себе чувствую як дівчина сьогодні, піду, ну я в дівчачий туалет. Тобто в штаті Алабама тепер в державних структурах це по закону заборонено. І тепер, наприклад, ти, якщо ти маєш, так сказати, чоловічий орган і зарулив дівчачий туалет, і кажеш, та ні, я насправді чувствую себе по-другому сьогодні, тебе можуть і пов'язати. Ось. І дуже багато таких питань, наприклад, расовий момент в Америці, дивіться, так само він трошечки зашкалює в іншу сторону. Можливо, я помиляюся і неможливо завжди таке є, але деякі моменти я, наприклад, точно знаю. Говорячи про коледжі, наприклад, коли приймаються студенти в університет, в коледж там, наприклад, то дуже часто береться навіть не по твоїх оцінках абітурієнти приймаються, а є певна квота, умовно кажучи, на іноземних студентів, є певна квота на афроамериканців, і там є навіть певна квота локальних студентів і так далі. Тобто оця така сприйняття, різноманітність, оце, тобто, ага, має бути 5% таких, 7% таких, знову ж таки виводиться і так далі. Тобто оця організація, вона, ну, в деяких моментах занадто задумана. Ну, як ви розумієте, що дуже часто хтось розумніший не попадає в цей коледж якраз тому, що він не попав просто цю квоту. Ну, от реально для сучасних реалій в Америці це доволі таки скандальний момент, тому що це тепер, ага, ви ущемляєте. Знову ж таки, тут вже не береться сторона, що людина, яка вчилася все своє життя, умовно кажучи, не умовно кажучи, а реально вчилася, і тебе не візьмуть в коледж, вибачте, в тебе не той колір шкіри. Тобто це вже, по суті, расизм в другу сторону, тому що в деяких моментах тут може бути і, в принципі, афроамериканця можуть не взяти, тому що, вибачте, у нас по квоті тільки 10 афроамериканців, ти 11, це не проходиш. Або в іншу сторону, слухайте, ти розумніший, але ти білий, нам треба взяти у цього, бо він, наприклад, нам 10 треба, умовно кажучи. Тобто все рівно штучність процесу. От такі штуки є от в багатьох, в принципі, в відомих коледжах є така штука.
Я трошечки з цим стикнувся, наприклад, в нашому Нотр-Деймі, де, наприклад, є якраз, знову ж таки, вони взагалі вважають себе інтернаціональним коледжем, і в них є квоти там для студентів з інших країн, по-перше. По-друге, вони якраз таки просовують студентське життя. Вони локальних студентів майже завжди не беруть, тому що у них дуже близький зв'язок з домом, вони не хочуть цього мати. Тобто різні такі ситуації, по суті, от, штучність процесу, який взагалі не має ніякого відношення до твого там розуму, рівню знань, а включаються зовсім другорядні моменти там і так далі. Ну, уявіть собі, що вам треба робити операцію на серці, і ви так, а, вибачте, ти живеш в 10 кілометрів від цього госпіталя, давайте ну, ми візьмемо там 100 кілометрів. Ну, тобто, трошечки маразматична ситуація, але це сучасні американські реалії. І ще одна така дуже велика фінансова новина – це Федеральний резерв щойно сьогодні оголосив, що він не буде змінювати процентну ставку. Це, хоча, тобто, очікувало, що він нібито понизить, але залишив на відмітці 5,3% процентна ставка, але знову ж таки дав зрозуміти, що до кінця року, якщо інфляція буде під контролем, так як вона от зараз тримається, то навіть є вірогідність, що тричі, тричі обріжеться і до кінця, от уже знову ж таки такої цифри немає, але експерти виводять, що до кінця року може опуститися до 4,6. Ну і американська фондова біржа відреагувала одразу. Бум, все вистрілило, тому що дуже добра новина, дуже добрий фінансовий клімат і так далі. Ну, але для звичайних людей біржа біржею, там мало хто таким цікавиться, але чисто, так сказати, звичайні прості люди. Що для людей це означає? Це означає дуже багато, тому що це прив'язано на ваші позички на хати, на машину, на будь-яку позичку ви берете. Особливо, якщо ви користуєтесь кредитними карточками, то, слухайте, це міняє, чи у вас відсоток, умовно кажучи, 16% чи 22%, середньо кажучи, середній відсоток по країні. Тобто це все впливає, скільки вам це коштує в кінцевому результаті. Тобто, чим вища процентна ставка, тим, відповідно, більше грошей. Якщо ви берете, знову ж таки, кредити, якщо ви живете, заробили $10, пішли, купили хліба, поїли сухарів, ну, ви, в принципі, нічого собі не відчуєте. Але якщо ви купуєте якусь машинчину, берете на неї позичку, ось всякі оці речі, вони на вас впливають як не можна пряміше.
А така от новина, от трошечки мусолиться вже деякий час по Америці. 8 квітня в Америці очікується сонячне затемнення. Взагалі, в принципі, подія, яка трапляється практично кожен рік в якійсь частині планеті, але от саме от в тих еріях, де вона буде проходити в цих місцях, як ви розумієте, вона не відбувається кожен раз. І от вона буде, це сонячне затемнення буде проходити по такій діагоналі. Там от якщо взяти з півдня на північ, то від Далласа десь до Клівленда, от так по діагоналі ці всі штати буде проходити, і буде от в деяких місцях настільки темно на дворі, що, от, наприклад, адміністрація от електрики, чи там як це там правильно називається, в штаті Техас сказали, що оці сонячні панелі, які там ферми ці стоять, може, не може навіть, а відчується оцей стрибок електроенергії, тому що чи сонце буде настільки буде темно, що вони, в принципі, взагалі не будуть давати ніякої електрики. Ну, але, знову ж таки, проблеми великої не буде, тому що ця електромережа по всій країні, вона там збалансується, тут не прийде, звідти прийде. Тобто катастрофи ніякої не буде, але, знову ж таки, люди от збираються, от є така карта, куди має проходити оце сонячне затемнення, знову ж таки, є лінія, де взагалі саме чітко буде видно, доволі така от для багатьох людей, от багато хто збирається в цих місцях подивитись на це місце. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це вийшов такий собі є доповідь людського, чи то світового щастя. І чого воно попало в американську топову новину? Тому що, я не знаю, чи це вперше, чи вперше за довгий час, американці випали із двадцятки найщасливіших людей світу. Ось, взагалі там в основному європейські країни, до речі, там тільки Австралія, здається, і Кувейт, якщо не помиляюся, і Коста-Ріка. От три країни, які не попали в цю категорію. Ну, але якщо знову ж таки чисто про американські новини, то знову ж таки розбили трошечки по категоріям, і вийшло, що якщо опитувати пенсіонерів американських, тобто людей старше 60 років, то вони не то що в двадцятку, вони входять в десятку. Життя отаке, все вдалося, пенсія безплатна, ну, можливо, не безплатна медицина, але все нормально. Тобто американські пенсіонери отакі задоволені. Але якщо опитувати молодше покоління американців від 30 і нижче, то вони аж займають 63 місце в світі по рівню по задоволеності. Ну і коли там середнє арифметичне виводиться, то виходить, що американці десь займають там 20 якісь, я не пам'ятаю, місце, але неважливо. В основному от виміряється двадцятками. Двадцятка – це саме найщасливіше. Так що Отака реальність в Америці. Здавалося б, як багато хто за межами Америки думає, що це рай на землі, але самі американці, як бачите, так не вважають. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися до кінця. З наступним випуском, я сподіваюся, ми зустрінемось завтра. Я дякую вам за ваші вподобайки, за ваші підписки. Вітаю нових підписників на каналі і дякую особливо за ваші коментарі. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну. Вам нехай щастить. Все буде Україна.